Ви коли-небудь зупинялися, щоб усвідомити, наскільки дивно те, що з вами відбувається щоночі? Я не говорю про сни. Сновидіння легко зрозуміти, це гра розуму з образами. Я говорю про ті ночі, де нічого не існує. Абсолютно нічого. Зробіть глибокий вдих зараз і спробуйте згадати, коли це сталося востаннє. Ви лягаєте. Втома тисне на ваші повіки. Світ навколо вас починає приглушуватися. І раптом різ. Повне затемнення. Час минає, світ обертається, години цокають на годиннику, але для вас це ніби всесвіт перестав існувати. Коли ви відкриваєте очі вранці, здається, що минула лише секунда. Але це була не секунда. Вас не було годинами. Де ви були? Для переважної більшості людей це просто сон. Вони прокидаються, п'ють каву, дивляться в свої телефони і продовжують життя на автопілоті. Вони не ставлять під сумнів безодню. Але ти, якщо ти тут, слухаєш мій голос зараз, то це тому, що тобі здається, що це пояснення надто поверхневе. Для обраних ця нічна порожнеча породжує мовчазне питання, яке ти, можливо, ніколи б не наважився вимовити вголос: куди мені йти, коли я зникне? Найтривожніша частина – це не темрява. Це те, що ти не пам'ятаєш, що десь був. Немає образів, немає спогадів, немає болю, немає радості, немає відчуття часу. Ніби тебе викреслили з реальності та чарівним чином відбудували наступного ранку, готового, з ім'ям, номером соціального страхування та розпорядком дня, ніби нічого не сталося. Але твоє тіло залишилося там. Твій розум перезапустився. Твоє життя продовжилося без твого дозволу. Обрані відчувають пульсацію цієї таємниці по-іншому. Тому що навіть вдень ти вже сприймаєш, що є щось поза шумом розуму, чи не так? Ти відчуваєш шари реальності. У тебе є та чутливість, яка не задовольняється відповідями з підручника. Ось чому, коли настає глибокий сон і все зникає, це не просто відчуття біологічного спокою. Це відчуття як зустріч. Зустріч з чимось безіменним. Що, якби це ніщо не було порожнечею? Що, якби за цим затемненням прихована мовчазна присутність? Щось, до чого ви торкаєтеся щоночі, але вам заборонено пам'ятати. Якщо ви відчуваєте глибоко всередині, що реальність сну складніша та сюрреалістичніша за будь-який сон, це відео для вас. Зараз ми пройдемося крізь цю таємницю. Без поспіху, без страху, Без готових формул. Ми з'ясуємо, що відбувається, коли світло свідомості гасне. Залишайтеся зі мною. Те, про що ми тут поговоримо, може змінити те, як ви бачите себе завтра вранці. Зникнення «я». Давайте будемо на мить жорстоко чесними. Щоночі ви помираєте. Заспокойтеся, я не трагічно кажу. Я буквально кажу про ваш суб'єктивний досвід. Подумайте, що вас визначає. Ваші думки, ваші спогади, ваші почуття, ваше сприйняття «я тут». У момент, коли ви поринаєте в глибокий сон, ту стадію, коли немає снів, все це припиняється. Ви перестаєте існувати так, як ви себе впізнаєте. Немає спостерігача. Ніхто не думає: «Ого, тут так темно». Ніхто не чекає, поки мине час. Зникнення повне. І ось парадокс, який повинен не дати вам спати вночі, але насправді дозволяє це зробити. Це зникнення не лякає. Ви не панікуєте, коли «я» розчиняється. Ви просто йдете. Ви здаєтеся. Уявіть, якби я сказав вам зараз, через 5 хвилин я зітру вашу пам'ять і вашу свідомість на 8 годин. Ви б жахалися. Але ви робите це добровільно щоночі. І ви повертаєтеся. Ви прокидаєтеся з тією ж ідентичністю, тими ж звичками, тими ж турботами. Ніби ви були тут весь цей час. Але вас там не було. У вашій біографії є прогалина, яка відбувається кожні 24 години. Чорна діра у вашій часовій шкалі. Ніхто не говорить про це на роботі чи в школі, але всі це переживають. Це таємниця, якою діляться в абсолютній тиші. Спробуйте зараз отримати доступ до цього простору за допомогою своєї пам'яті. Спробуйте згадати, що ви відчували о 3-й годині ночі без снів. Ви знаходите стіну, чи не так? Нездоланну порожнечу. Це незвичайна забудькуватість, як от забуття, куди ви поклали ключі. Це відсутність платівки. Ніби плівку запису вирвали. Чому це так важливо для нас, обраних? Тому що ми вже живемо, ставлячи під сумнів міцність життя. Ми вже іноді дивилися в дзеркало і відчували цю дивність. Хто ця людина? І коли ми усвідомлюємо, що проводимо третину свого життя в цьому стані небуття, питання стає неминучим. Якщо я перестаю існувати щоночі, що саме повертається вранці? Що гарантує, що людина, яка прокинулася сьогодні, це та сама, яка лягла спати вчора? Можливо, це питання ніколи не спадало на думку більшості людей. Більшість приймає безперервність як даний факт. Але безперервність може бути найбільшою ілюзією людського розуму. І саме це ми зараз і дослідимо.
Наука про роз'єднання та інтуїція обраних. Звичайно, наука має холодне, технічне пояснення цьому. І нам потрібно на нього звернути увагу, бо воно дає нам підказки. Коли ви входите в цей стан, мережі у вашому мозку, які зазвичай спілкуються одна з одною, щоб створити відчуття «я», те, що вчені називають мережею режиму за замовчуванням, починають роз'єднуватися. Інтеграція різко падає. Простими словами, біологічний механізм, який генерує вигадку про те, що ви людина, перестає працювати. Я – це не тверда річ, це нейронне світлове шоу. Коли світло гасне, шоу закінчується. Немає глядачів, немає актора. Ось чому, якщо я розбуджу вас посеред цього глибокого сну, ви будете розгублені, дезорієнтовані. Вашому мозку потрібен час, щоб перезавантажити операційну систему вашої особистості. Але чи це все, що потрібно? Чи це просто системний збій, чи режим енергозбереження? Інтуїція обраних каже, що ні. Щось у вас є, що підозрює, що це вимкнення не просто біологічна пауза. Це візит. Подумайте про відчуття, яке ви відчуваєте, коли прокидаєтеся від глибокого сну без сновидінь. Часто це не просто фізичний відпочинок. Це дивне відчуття перезавантаження. Суміш порожнечі та глибокої знайомості. 3, 0, 41 – це ніби ви повернулися з дуже далекого місця. Місця, яке ви не можете описати, але яке ваша душа розпізнає як дім. Можливо, глибокий сон – це не відсутність життя, а єдиний момент дня, коли ви повертаєтеся до чогось, що передує вашій ідентичності, до вашого імені, до ваших травм. Ви торкаєтеся фундаментального. І оскільки фундаментальне не має форми, кольору, історії, ваш обмежений розум не може нічого звідти принести. Він повертається з порожніми руками, але ваше єство повертається перезарядженим. Ви коли-небудь відчували це? Це відчуття, що вночі вас відремонтував інтелект, який не є вашим раціональним інтелектом. Тіло продовжувало, серце билося, легені дихали, клітини регенерувалися. Хто був головним, коли ви покинули місце події? Це тихий неспокій. Існує інтелект, який діє в темряві. І йому не потрібні ваше его, ваші думки чи ваш страх, щоб вижити. Порожнеча як присутність, мовчазний свідок. Існує давня ідея, що охоплює століття та кордони, яка ставить під сумнів усе, що ми дізналися про сучасний розум. Можливість того, що свідомість може існувати без думок, без образів, Без «я». Це здається неможливим, чи не так? Як можна бути свідомим, якщо ти не усвідомлюєш чогось? Це як намагатися уявити світло, яке не освітлює жодного об'єкта. Але обрані вже торкнулися цього. Можливо, в моменти глибокої медитації, або перед обличчям шоку, або в приголомшливому пейзажі, де розум на секунду замовкає. Ця тиша – це не мертва тиша, це жива тиша. Яскрава. Давні традиції називають це свідком або турією, четвертим станом. Кажуть, що в глибокому сні розум віддаляється, почуття закриваються, его вимикається. Але свідомість з великої літери «С» залишається. Вона залишається як фон. Нерухомість, яка не судить, не розповідає і нічого не просить. Ось чому, прокинувшись, ви кажете: «Я добре спав». Якби вас там не було, як би ви знали, що це було добре? Як би ви знали, що був відпочинок? Існує глибоке «я», яке реєструє спокій небуття. Цей стан описується як повний не тому, що він сповнений хороших речей, а тому, що в ньому немає конфлікту. Немає виснажливих зусиль бути кимось. Немає порівняння. Немає тривоги за майбутнє. Це повна пауза у тягарі існування як персонажа, окремого від всесвіту. Для обраних ця ідея не просто дешева філософія. Вона резонує як забута істина. Ви відчуваєте, що ця порожнеча не є дивним місцем. Насправді, це найприродніше місце, яке існує. Життя наяву, повне масок і шумів – це дивний і штучний стан. Можливо, ви не зникаєте в ніч. Можливо, ви просто повертаєтеся до своєї бази. Повертаєтеся до того, ким ви є насправді, перш ніж світ скаже вам, ким ви повинні бути. Его як процес, а не як сутність. Якщо ми визнаємо, що наше повсякденне «я» розчиняється щоночі, нам потрібно зіткнутися з визвольною істиною. Его не є фіксованою сутністю. Его – це процес. Уявіть собі полум'я свічки. Воно здається постійною річчю. Але це не так. Полум'я – це безперервний процес горіння. Якщо ви видалите кисень або вієска, полум'я гасне. Протягом дня ви годуєте своє его думками, взаємодіями, захистами, бажаннями. Ви підтримуєте полум'я. Я це. Я хочу того. Вони думають про мене це. Це робота на повний робочий день. Вночі, під час глибокого сну, подача палива припиняється. Полум'я гасне. Процес зупиняється. Це лякає багатьох людей.
Але для вас, обраних, це має звучати як музика. Чому? Тому що це означає, що ви не в пастці. Це означає, що всі кризи ідентичності, які у вас виникають, це відчуття неприналежності, невідповідності рамкам, все це реальне, тому що ви не рамка. Ви є простором, де з'являється ця рамка. Ми витрачаємо величезну життєву енергію, захищаючи свою ідентичність протягом дня. Ми захищаємо свої думки, свій образ себе, свою цінність. Ми виснажуємося. Глибокий сон – це біологічне та духовне нагадування про те, що вам не потрібно постійно носити світ на своїх плечах. Є життя без его. Є засоби для існування без контролю. Якщо Всесвіт може підтримувати ваше серцебиття та функціонування ваших клітин без необхідності віддавати будь-які свідомі накази, чому, на вашу думку, вам потрібно контролювати кожну деталь свого життя наяву? Щоночі ви змушені відпускати контроль. І щоночі вас тримає щось більше. Страх проти притулку, обрамлення ніщо. Я знаю, що слово «порожнеча» має погану репутацію. Нас вчать боятися порожнечі. Порожнеча звучить як самотність, як смерть, як брак. Ми прагнемо заповнити кожну секунду нашого дня стимулами. Ми гортаємо наші стрічки, слухаємо музику, розмовляємо, працюємо. Все для того, щоб уникнути тієї секунди тиші, коли може проникнути порожнеча. Але зверніть увагу, чого ви найбільше шукаєте, коли ви виснажені. Ви шукаєте саме відключення. Порожнеча глибокого сну – це не порожнеча, яка руйнує. Це порожнеча, яка живить. Це очищувальна ванна. Уявіть, що протягом дня ваш розум накопичує невидимий пил. Пил емоцій інших людей, стресу, очікувань. Якщо ви не спали, якщо ви не вимикалися, цей пил задушить вашу душу за кілька днів. Недосипання призводить до божевілля саме тому, що его не терпить постійного вімкнення. Йому потрібно трохи померти, щоб жити. Для обраних секрет полягає в тому, щоб навчитися любити цю порожнечу. Часто ви прокидаєтеся з відчуттям, що повернулися, не тому, що щось згадали, а тому, що очистилися зсередини. Ніби хтось очистив вашу душу, поки ви не дивилися. Цей простір не ворожий. Це ваш притулок. Це святилище, куди ніхто не може потрапити. Жоден борг не входить у глибокий сон. Жодна образа не входить туди. Жоден ворог не переслідує вас там. Це єдине місце абсолютної свободи. І запрошення тут сміливе: чи можемо ми привнести трохи цієї порожнечі в наш день? Чи можемо ми, посеред хаосу, глибоко вдихнути та на секунду відчути той спокій когось, кому не потрібно бути кимось? Ми досягли кінцевої точки, але справжня подорож починається, коли ви вимикаєте це відео. Ніч – це джеркало.
Воно показує, що ваша ідентичність не така міцна, як здається, і що існує тихий фундамент, який підтримує все. Ви проводите третину свого життя в цій таємниці. Не витрачайте її, ставлячись до неї лише як до перерви для перезарядки. Наступного разу, коли ляжете спати, перш ніж задрімати, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що ви йдете туди, де падають маски. Віддайте цій тиші з упевненістю, а не зі страхом. А вдень, коли тягар бути кимось стає нестерпним, пам'ятайте, що відбувається вночі. Пам'ятайте, що у вас є місце всередині, яке недоторканне. Вам не потрібно розгадувати цю таємницю своїм розумом. Розум ніколи не зрозуміє, що відбувається, коли його немає. Вам просто потрібно відчути. Можливо, найглибша правда про те, ким ви є, це не те, що вам потрібно будувати чи підкорювати. Можливо, це те, до чого ви повертаєтеся щоночі, коли нарешті перестаєте намагатися. А тепер я хочу почути вас. Серйозно. Ви коли-небудь прокидалися з цим дивним відчуттям повного вимкнення, без снів, але відчували, що в цей проміжок сталося щось глибоке? Незрозумілий спокій чи раптова плутанина? Напишіть у коментарях: "Я відчуваю порожнечу". Або розкажіть про свій досвід кількома словами. Подивимося, скільки з нас, обраних, усвідомлюють цю таємницю. Не забудьте підписатися, якщо ви шукаєте глибини в поверхневому світі. До наступної зустрічі по цей бік або в тиші там.